Три способи перевірити те, що ти не в так званому розшуку ТЦК. І так, спосіб номер один. Встановити застосунок Резерв Плюс і, відповідно, витягнути з нього інформацію про свій військово-обліковий документ в електронній формі. Там буде зазначено, чи є ти порушником правил військового обліку, відповідно, чи перебуваєш ти в так званому розшуку ТЦК. Варіант номер два. Звернутися із запитом до ТЦК та СП або до органів Нацполіції, відповідно, запитати у них, чи перебуваєш ти в так званому розшуку ТЦК, чи вважає тебе ТЦК та СП так званим порушником правил військового обліку. Це можна зробити як самостійно, так і через адвоката. Відповідно, адвокат надсилає адвокатський запит. І варіант номер 3. Ти можеш дізнатися цю інформацію, зайшовши на сайт Дія, саме портал Дія через комп'ютер, і витягнувши там військово-обліковий документ в електронній формі. Там також буде зазначена інформація про те, чи перебуваєш ти в розшуку ТЦК чи ні. Якщо такої інформації в твоєму військово-обліковому документі немає, значить, ти чистий, жодних порушень правил військового обліку не вчинив. Користуйся, зберігай та пересилай це відео тим, кому воно може бути цікавим.